Чорноморський національний університет імені Петра Могили – це класичний університет європейського типу, основним завданням якого є навчально-виховна, науково-дослідницька та інноваційна діяльність. Очолює університет Леонід Клименко, доктор технічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України. У нашому університеті є 11 повністю облаштованих корпусів, 4 гуртожитки, водно-спортивна база, актова зала, бібліотека з двома читальними залами та абонементом, комп'ютерні класи, галерея мистецтв імені Серафими Сенкевич, їдальня та університетська поліклініка.
Шановне товариство, вас вітає навчально-науковий медичний інститут Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Один з провідних структурних підрозділів цього вищого закладу освіти. І з великою приємністю представляю ті спеціальності, які презентує наш навчально-науковий інститут: біологія, екологія, фармація, медицина, реабілітація і психологія. Це саме ті напрями підготовки висококваліфікованих фахівців, яких потребує сучасне вітчизняне і світове суспільство. Вищий щабель підготовки фахівців забезпечує програма «Доктор філософії». Для такого напряму, як медицина, то є надзвичайно важливий провідний щабель підготовки. Фахівців з напряму медицина не так багато в нашому суспільстві, яке потребує кваліфікованих медиків. І ми маємо наскрізну підготовку цього напряму. Це магістратура 6 років навчання і аспірантура або програма «Доктор філософії» 4 роки навчання. Надзвичайно тривалий шлях проходять медики на шляху свого професійного зростання. Аспірантуру забезпечують доктори медичних наук, кандидати наук, фахівці з високим практичним рівнем підготовки і досвіду, які працюють на клінічних базах як нашого міста Миколаїв, так і інших міст. Ми залучаємо фахівців з Одеси, з Києва, з інших міст нашої держави і іноземних фахівців з університетів, зокрема і Великої Британії, для того, щоб здійснювати високоякісну підготовку. Наші аспіранти, і магістранти, і бакалаври мають можливість проходити стажування в різних закладах освіти як України, так і світу.
Шановні колеги, Я Микола Клименко, проректор з науково-педагогічної роботи та питань розвитку. Спеціальність називається медицина. У нас в цій спеціальності є три освітні програми: це магістратура, аспірантура та підвищення кваліфікації. Варто сказати, що спеціальність медицина – це відносно нова спеціальність в нашому університеті. Ми започаткували її лише 7 років тому назад. Цю програму започатковували фахівці з відомих поважних медичних шкіл України, зокрема із Харківської медичної школи, це Одеська медична школа, Полтавська медична школа, яка є продовженням Харківської медичної школи, Дніпровська медична школа. Керівництво університету приділяє дуже велику увагу розвитку цієї спеціальності, плідно розвивають матеріально-технічну базу спеціальності. Зокрема, медичний інститут має окремий гарний, гарно відремонтований триповерховий навчальний корпус. Поряд знаходиться досить велика двоповерхова будівля університетської поліклініки. Поряд знаходиться також віварій, поряд знаходиться університетська бібліотека, велика, багатопрофільна, тому що це класичний університет. Також є багато комп'ютерних класів, тобто є гарно розвинена матеріально-технічна база. Що стосується самого медичного інституту, то у цьому корпусі є гарний і добре обладнаний симуляційний центр, який складається з кількох кабінетів, там, де студенти, аспіранти, лікарі, які підвищують кваліфікацію, можуть відпрацьовувати різні методики на фантомах, на симуляторах, тобто на моделях. Далі тут є навчальна операційна, навчальна аптека, 8 лабораторій, навчальних лабораторій різного профілю, різних кафедр. У нас зараз організовується центральна науково-дослідна лабораторія. Для студентів є велика кількість різноманітних Анатомічних препаратів, так звані музейні препарати, тобто препарати органів, частин тіла, є музейні штами мікробів, є велика кількість гістологічних препаратів і так далі. Тобто є гарно розвинена матеріально-технічна база, яка щороку розвивається, поповнюється. То у нас цікава аспірантська програма з медицини. Вона була започаткована у 2020 році. Тобто зараз найстарші наші аспіранти навчаються на четвертому році, але у нас вже є аспіранти, які достроково закінчили академічну програму і вийшли на захист, і зараз вже проходять власне процедуру захисту через Національну агенцію із забезпечення якості вищої освіти. Обсяг набору в аспірантуру – це 24 особи місця на цикл навчання, тобто на 4 роки. До сих пір ми готуємо науково-педагогічні кадри через аспірантуру із числа наших викладачів та лікарів практичної охорони здоров'я. Але вже минулого року відбувся перший випуск магістрів. Цього року вони вже на другому році інтернатури, і вони вже приходять, цікавляться вступом до аспірантури у наступному році. Тобто з наступного року ми почнемо готувати аспірантів і викладачів майбутніх, тобто науково-педагогічні кадри вже безпосередньо з наших випускників, з випускників медичного інституту, магістратури Чорноморського національного університету імені Петра Могили.
Зараз ми знаходимося в стінах університетської поліклініки нашого Чорноморського національного університету імені Петра Могила, який утворювався і створювався як навчально-науковий практичний центр нашого університету. Поліклініка має спрямованість діагностично, лікувально і наукового, ведення наукової роботи. І особливо це цінно для того, щоб ми могли надати можливість нашим аспірантам-медикам для проведення різних функціональних досліджень, а саме дослідження серцево-судинної системи, кардіореспіраторної системи, вивчення стану слизової шлунка. Тобто у нас є обладнання, яке дає нам можливість проводити ці наукові дослідження. А саме система «Кардіоплюс», яка дозволяє робити нам кардіограми, спірометрію, реовазографію, холтерське моніторування артеріального тиску, моніторинг і тиску, і ЕКГ, Що дозволяє широкомасштабно підійти до проведення наукових досліджень наших аспірантів. В нас приміщення двохповерхове, є велика кількість кабінетів, де розміщуються різні фахівці за фахом. Це і терапія, це і гінекологія, це гастроентерологія, неврологія, дитяча неврологія, травматологія. В поліклініці є напрямок, крім лікувально-діагностичного, ще і реабілітаційний, який ми також використовуємо для навчання, для проведення наукових, соціальних досліджень наших студентів.
Зараз ви знаходитесь в лабораторії гістології, цитології та ембріології. На сьогоднішній момент лабораторія фактично відновлена. Ця лабораторія, вона скоріше навчальна, але за потребою здесь можуть працювати і аспіранти. Це необхідне обладнання, яке в нас було, ми принесли сюди. Це, власне, термостат, мікротом і 300 мікротомів, мікроскопів.